Привіт! Це перший випуск «Думки менеджера», і сьогодні я хочу поговорити про менторинг. Не з точки зору гуру або книжок, а так, як воно є у реальному житті. Для мене менторинг – це один із найефективніших способів сталого розвитку. Якщо ти інженер, аналітик, саппорт-менеджер та будь-хто, ментор допомагає тобі зростати не через інструкції, а через живу взаємодію. Це не короткі курси, не три поради, щоб досягти успіху, а це діалог і розвиток в дії. І важливо одразу прийняти, ментор не має знати все. Ти ж не Google, не ChatGPT. Твоє завдання – почути, підтримати, навести приклад, поділитись досвідом, іноді просто побути поруч. Я пам'ятаю свого першого менті. Це була внутрішня менторська програма, і колеги запропонували мені, я погодився, але тоді в голові були одні питання: а чому я, що я маю сказати, як взагалі не облажатися? І перші сесії були далекі від ідеалу. Я імпровізував, боявся, що не даю потрібної користі. Але з часом почав бачити, мій менті росте, і я росту теж. Це був найкращий пруф того, що я на правильному шляху. І от фраза, яка закарбувалася в моїй голові. Хочеш швидкий результат – посій зерно. Хочеш стабільний – посади дерево. А хочеш вплив на десятиліття – виховуй і вкладай в людей. І саме так я побачив сенс менторства. Але про це буде у моїй другій частині, як менторинг змінив мене як професіонала і що я отримав навзаєм. Залишайся, побачимось у наступній частині. Дякую.